Доброго дня. По традиції повернення додому розповім, що ми там набігали. Коротше, інтернет фіговий, нічого практично не змогла викласти, але трошки не знімала, то буду викладати вже вдома, і це відео буде викладатись, мабуть, вже вдома, якщо по дорозі я не зловлю ніде інтернет. Що ми набігали? В перший день з Камарою ми взяли цац і взяли боса. Тобто в порівнянні вона забрала друге місце. Сьогодні ми забрали цац і забрали боба. Ми виграли в двох кобелів. Ну, коротше, то забрали боба. Забрали перше місце в порівнянні. Маленький бешений коржик Мотя не забрала нічого, але нічого, це її перша виставка, це її перший ну, вихід в світ, знаєте, там. То у нас ще все попереду. Таке, побували на морі, крутяк. Я вчора купалася, вже було темно, трошки прохолодно, але <clears throat> вода була тепла, то я залізла ще й покупалася. Таке. Познайомилася з дуже гарними людьми на виставці. Були, я в Фейсбуці дуже давно наблюдаю, спостерігаю за людьми, там Оля і Олена, то дуже гарні люди. І, ну, знаєте, от виставки це <clears throat> коли дається шанс побачити людей вживу, поспілкуватися, тобто, ну, побачити людей. Дуже гарні люди. Вчора там Оля, мені було соромно писати, коли я їхала в Одесу, вона дуже гарний фотограф, вона дуже гарні робить фотографії. Ну, соромно було писати, що попросити там, щоб вона відзняла моїх собак. Але вона була на виставці, мені повезло. І вони, ну, якраз я з ними познайомилась. Мені повезло, і ми відфоткали Мотіка, ми відфоткали Камару, класні бомбезні фотографії. Вона мені коли скине, то я опублікую. Там. Зробили, коротше, дівкам фотосесію. Таке. Бешений коржик втомився таки. Таки вона втомилася. Комарик, ну, комарик, понятно, вона після хвороби ще й. Ну, добре, добре. Вчора, звісно, ночі, сьогодні ночі вона мені там жару дала трошки. Купила вчора вкусняшку на виставці, дала Камарі. Ну, хотіла як лучше, знаєте, то дала Камарі. І Камара мені всю ніч: давай газуємо на вулицю, бо нам треба в туалет. Знаєте, то ми бігали, то я бігала з нею майже, ну, блін, ну, коротше, ну, нічого, нічого. Сходили, кишківника прочистили, знаєте, і все добре. Їдемо додому. Сьогодні на виставку коржиків ми не залишилися, бо дуже довго чекати. Ми за цей час, ну, тобто ми опис отримали Близько 11 дня, а коржики мали б виставка розпочатись тільки о другій дня. То ми за цей час доїдемо додому, бо завтра ж на роботу, знаєте, бо завтра на роботу. Втомилися, я втомився трошки, чоловік, втомилися коржі, ой, в коржі, господі, втомилася той бешений коржик, втомилася комарочка, ну нічого, результати є гарні. Шкода, не було кубочків, блін, мені от, там награди з лапкою, але в нас не було ще таких наград з лапками. Ну, зараз будуть, кубочків нема. Медальки є, такі, типу статуеточки є, а кубочків нема. Але це таке, господі, у нас ці кубочки вже нема куди ставити. Що ще я хотіла розповісти? А, були в мене підписники, приходили на виставку підписники мої з Ютубу. Ми також поспілкувались, гарні люди, гарні люди. Я ж говорю, ну, слава Богу, слава Богу, що мені везе на людей, знаєте, мені везе на людей. Сьогодні на виставці йду, а що я пішла подивитися? Що я пішла дивитися? Не пам'ятаєш? Щось, коротше, пішла подивитися. Іде чоловік один, каже: "О, здрасте". Кажу: "Здрасте", дивлюся на нього, а я за його собаками слідкую в Тіктоці, а він за моїми собаками. В нього американські булі, а в мене ж вівчарки і коргі. То кажу: "Що ви вчора взяли?" Вчора, ну, вони юно, ну і коротше, краще юніора забрали. А він до мене каже: "А ви що, кого привезли?" Говорю: "Комарика привезла разом з Мотькою". Каже: "І що?" Говорю: "Мотя в прольоті, Комара молодець". <laughs> Таке, то він побажав мені успіху. Потім бачила хендлера, що показувала Арлетку в Бердичеві. Ну, коротше, одне можу сказати, чим більше я катаюсь, тим більше я пізнаю нових людей. І, ну, то є важливий момент для завідника. Цікаво, цікаво подивитися. Мало собак, правда. Не було цей раз мало собак. Ну, завжди там рінги забиті, коло рінгів забито, ну, собак мало. Ну, я списую на те, що може зараз собаки в линці і не всі везуть, не знаю. А може, ну, дорого. Наразі це дуже дорого. Так я купила Мотьки класну шампуньку, класний бальзамчик. Щось я ще купила. Що ще? А, м'ячики взяла. Таке. Завідники з коржиками, що от де Олена ця, що ми друге місце зайняли. Там таблетки порекомендувала, каже, від проносів діють, нефиг делать, перечитаю за них, та також собі замовлю. Ну, вони з досвідом, вони давно працюють, да, там, ну, то, ну, коротше, багато не заробляли кормів. Класна така штучка з коржиком, ну, типа, вішати собі этот значок такий класний.
Мікрокоржом. Зафотаю вдома, все скину. Багато ну, заробили кормів. Ну, як багато, хватить. І спонсори виставки там надавали, але я то своїм собакам не даю, я передам в розплідники, не в розплідники, а в питомники, де у нас є в місті, ну, бо в мене таке майже не їдять собаки, вони на м'ясі, то майже не їдять. В общем, справи такі. Втомлені, але задоволені, шуруємо додому, да, Валерій Вікторович?
Да. Привіт, Кривий Ріг.
То ще ж нема Кривбас, каже, привіт, Кривбас.
Скоро буде.
Скоро буде. 4,5 години в дорозі, і ми будемо вдома. Всім па-па-па-па, гарного дня. Не знаю, зараз спробую викласти час, а якщо не вийде, то викладу вже аж вдома, бо так. Голова болить. Це ж треба було купатися. Оце. Хто мене розумний називе?
Це ж над виставки.
Хто мене розумний називе? Да, шампусика вчора бахнула. Ладно, всім па-па-па-па, гарного дня, рада, що ви з нами. Бувайте. Бережіть себе, слава Україні. Все буде Україна.